Yeah, thank you very much, and thank you very much for the invitation to
Дуже дякую за запрошення.
forum and this panel discussion. Just on the title of the panel discussion, policy versus
Щодо заголовка нашої дискусії, я хочу здебільшого говорити про третій пункт, вибачте, другий, тобто функціональна регіональна політика і уроки для України. Мені здається, ви побачите, що тут ми не співставляємо регіональний розвиток і регіональну політику з будь-чим. Ми вважаємо, що це повинно розвиватися паралельно. І я спробую зупинитися на фундаментальних аспектах. Наприклад, що таке фундаментальні підвалини, які зроблять політику функціональною і ще і ефективну політику. Це дуже важливо. Ну, перший коментар тут, що регіональна політика в ЄС – це досить така зріла політика, вона вже існує досить довго, і багато з яких вже пройшли випробування часом, але з іншого боку з'являються нові тенденції в цій політиці, і очевидно, що тут треба враховувати це і для України, тому що можна навчитися і взяти якісь корисні запозичення. Говорячи про угоду ЄС, то там йдеться про потребу загальний гармонійний розвиток. Це основна мета, плюс там зменшення відставання певних регіонів порівняно з іншими. Але простіше говорячи, це означає, це внесок про економічний і соціальний розвиток, тобто розвиток, створення робочих місць і конкурентності, підвищення конкурентності. І це очевидно, що це питання для простої людини. Тобто кожна людина має мати роботу, тобто працевлаштування пересічного громадянина – це, по суті, завдання номер один. І тут є наслідки. По-перше, таку політику треба втілювати в всіх регіонах. З іншого боку, є принцип концентрації, і інші вже говорили про те, що різності треба прибирати, Тобто, очевидно, що треба допомагати всім громадянам в різних регіонах, але при цьому треба зробити так, щоб найбільше ресурси витрачалися і найбільше зусиль, власне, концентрувалося на тих регіонах, які відстають у своєму розвитку від інших, там, сусідніх, скажімо, регіонів, і таким чином створювати меншу різницю між регіонами. В економічному аспекті треба аналізувати, де регіон перебуває порівняно з середнім рівнем ВВП, цим ми керуємося в ЄС, то тоді легше можна розподілити ресурси. Ще одна важлива річ, і я чув від багатьох українських партнерів на цьому семінарі, ми не проводимо інвестиції одноразові. Тобто треба розробляти програму чи програми на багато років, на перспективу. І тому необхідно мати фінансову стабільність. Ми такі плани розробляємо на період на 7 років. Таким чином, бюджет розробляється на 7 років, і всі знають, який період він охоплює, на які проекти планується витрачення коштів і таке інше. Тобто це забезпечує, звичайно, стабільність, в тому числі і фінансову стабільність. І якщо ви в регіоні, що це означає? Це означає, що вам треба, по-перше, поставити запитання, де ми зараз, яка в нас ситуація, які в нас плюси, мінуси, слабкі, сильні місця, куди ми хочемо рухатися і які в нас пріоритети. І ось чому важливо, власне, виставити правильно пріоритети, тому що не можна робити акцент на великій кількості пріоритетів одночасно, інакше ваші зусилля не будуть ефективними. Важливо також, що дійсно регіоналізація важлива. Пан де Грот сьогодні зранку говорив про принцип субсидіарності в ЄС, і таким чином у нас існує регіональна політика.
І один принцип називається багаторівневе управління. По суті, кожна країна-член ЄС організовує партнерство на національному рівні з компетентними місцевою владою. Це означає, що державна влада, звичайно, повинні брати участь у цьому процесі. І якщо розробляється якась програма національна, звичайно, що вона не може бути впроваджена в життя без активної участі і співпраці із регіонами. Так само, як і якщо є якась регіональна ініціатива, вона повинна також спиратися на підтримку згори. Плюс є різні територіальні інструменти, які працюють. І, наприклад, для України сільське господарство є дуже важливим. І те, що ми робимо в цьому секторі, може бути корисним для інших секторів, якщо Україна, скажімо, досягла серйозних результатів, наскільки ми знаємо, що так воно і є. Далі дуже важливий урок, яким є ідеальна комбінація різних правил і вимог. Звичайно, треба будувати шляхи, треба інфраструктуру покращувати, але тут має бути баланс. І остання тенденція робити більш акценту на інновації, і я хочу це наголосити на цьому, і багато країн ЄС на цьому також дійсно роблять акцент. І це, звичайно, впливає на розподіл фінансових ресурсів, але і ще й в те, як ви це робите. І тут треба ставити питання, дуже важливо, де ми зараз і яким має бути наше майбутнє. На чому ми хочемо, щоб концентрувалися наші університети, чому ж вони повинні приділяти увагу сьогодні, завтра, і що необхідно зробити для того, щоб опинитися серед перших. Далі, дуже важливо враховувати партнерство не тільки з урядом, але ще і з іншими групами. Якщо ви розробляєте стратегію, у вас є економічні партнери.
І соціальні партнери. Це бізнес, наприклад, і їх також треба залучати. Це дуже важливий принцип. І вони повинні бути залучені на етапі розробки програм, на етапі розподілу фінансів, тому що вони краще знають, як на місцевому рівні це ефективніше зреалізувати. Ну і, звичайно, громадянське суспільство. Це ще дуже важлива група, особливо, якщо йдеться про екологічні якісь там проекти.
These are really important things. Good governance has been mentioned.
Добре управління вже згадувалося сьогодні. Не можна зреалізувати цю політику, якщо немає відповідної адміністративної спроможності. Тобто треба мати відповідні структури, людські ресурси, а також системи контролю, стеження та управління. Часто, звичайно, ситуація політизується, якщо гроші витрачаються неефективно, тому інструмент відслідковування і моніторингу є дуже важливим. Останній урок. Нам необхідно також звітувати про те, що ми робимо, як витрачені кошти, що вдалося досягти, як ми оцінюємо досягнені результати і як ми оцінюємо ефективність витратених коштів. І таким чином ми відслідкуємо, що ми робимо, і врешті чесно і об'єктивно оцінюємо ефективність досягнених цілей. І очевидно, що ефективність ця враховується на майбутнє, коли розробляються нові проекти, складаються нові програми, і таким чином ми вчимося на своїх помилках і робимо якомога глибші та ефективніші висновки для себе. Я бажаю успіху Україні на цьому тлі.